Грецький квартал, польські стародруки, єврейська синагога, асирійські свята – і все це в українському Ніжині. Дивним чином тут уже сотні років переплітаються зовсім не схожі між собою культури і народи, та всі вони є невід'ємною часткою багатої історії Ніжина. І сьогодні місто намагається не забувати і підтримувати національні меншини, які його населяють. Наразі за круглим столом зібралися очільники Ніжинського товариства греків імені братів Зосимів, Ніжинської міської громадської організації асирійців «Атра», культурно-просвітницької спілки громадян польського походження «Астер», Ніжинської міської єврейської общини та представники влади. У першу чергу було зазначено, що в місті планується створення історико-культурного заповідника, що дасть змогу отримувати кошти на утримання і збереження історичних цінностей Ніжина.
Создание заповедника – это возможность получения финансирования с государства по государственным программам, в частности, всех тех храмов, исторических памятников, которые находятся в городе Нежин. Своими силами мы на сегодня, к сожалению, не можем их реставрировать.
Як зазначив начальник управління культури і туризму Валерій Примаченко, дозвіл від Кабміну на підготовку даної постанови вже отриманий. До пам'яток культури, які у майбутньому війдуть до складу заповідника, належать і надбання національних меншин, що населяють Ніжин. На сьогоднішній день кожна з цих громад стикається з рядом проблем, обговорення яких і стало метою зустрічі.
Я понимаю, что в рамках ваших взаимоотношений внутри общины, взаимоотношений с городом Нежином возникают какие-либо вопросы. Я готов, ну, послушать и по возможности через коммунальные службы, через принятие, может, каких-то предстоящего бюджета на 2014 год мы, может, что-то сможем предусмотреть. Я не говорю все, потому что, ну, понимаете, бюджет на сегодняшний день оставляет желать лучшего.
Доволі активною є польська громада Ніжина. Періодично проходять зустрічі між українською та польською делегаціями, свідченням чого стали візити генерального консула Польської Республіки Рафала Вольські. Лише за останній рік він уже двічі побував у Ніжині. Сьогодні спілка очікує на черговий приїзд поляків до міста. Крім того, нещодавно у Ніжині був відкритий польський меморіал, однак зовнішній вигляд території навколо нього дуже турбує представників організації.
Там, где наша граница, вы свидетели, мы стараемся, чтобы было чистенько, чтобы были цветочки, чтобы все то, что было по-домашнему. Но Буквально отойдя пару метров, значит, мы с Морозом неоднократно говорили, и он душой, как говорится, стремится помочь. Но, видно, надо как-то общими усилиями что сделать? Тот киоск забрать, это раз, потому что это лицо города. Это центр города, и было бы красиво посадить березки, посадить туйки. Это для города, оно бы всем было красиво и хорошо.
Не пасе задніх і грецьке товариство. Нещодавно вийшов із друку черговий випуск книги «Греки в Ніжині». Не так давно побував у місті й сам президент Грецької республіки Карлас Папуліас. Втім, існують певні проблеми, які турбують громаду, зокрема стан церкви поблизу могили братів Зосимів.
Когда приезжают делегации, все-таки идут даже не в храмы и никуда, а идут на могилки к братьям Зосимов. И церковь, которая там стоит, Елены и Константина, ну, это не знаю, ну, никуда уже. То, может быть, тоже как-то собраться представителям посольства Греции в Украине и исполкомом, и совместно как-то. Я понимаю, что трудно и в Греции сейчас, трудно и в городском бюджете выделить какие-то средства. Но общими усилиями, думаю, это самое первое, на что надо обратить внимание.
Однак вирішити цю проблему не так просто. Оскільки церква вважається пам'яткою архітектури, то дозвіл на її реставрацію може дати лише Міністерство культури України. Активно працює й асирійська громада, яка своїми зусиллями видала книгу та буквар. Асирійський танець став однією з родзинок урочистої частини Покровського ярмарку, а свята представників цієї громади є цікавим, захоплюючим дійством. Не вистачає власних можливостей і в єврейської общини. На сьогодні її в першу чергу турбують ремонтні роботи та встановлення паркану біля синагоги.
В ближайшее время хотелось бы решить такие вопросы. У нас здание немножко требует ремонта. Во дворе надо там тоже забор упал. Как бы немножко есть финансовые проблемы.
Міська влада на рівні своїх можливостей намагається допомогти кожній національній громаді.
На уровне местной власти обещали помочь в следующем году. Будем надеяться, что помощь будет оказана. Мы устраним эти недостатки.
Зусиллями єврейської громади був проведений концерт «Мистецьке різнобарв'я». Ніжинці вперше за багато років мали змогу побачити унікальне свято єврейського національного мистецтва.
Значну підтримку в організації концерту надали його ініціатори – правління Чернігівської обласної єврейської общини та благодійний єврейський фонд «Хасде Естер».
Учитывая, что это общественная организация, которая не имеет каких-то финансовых вливаний. Вот, уже, по-моему, 12 лет назад они издали книгу «Евреи в Нежине». Это очень большой труд, и это очень дорогого стоит, потому что сегодня, к сожалению, поддержка государства, она имеется только в том, что как бы государство нас поддерживает, оно с этим согласно, но оно не поддерживает нас материально. Это надо сохранить. Возможно, даже надо сделать еврейский музей Нежина, как вот есть у вас музей почты. Потому что очень уж много знаковых мест, там, начиная от памятника Хайтовичу, мемориальной доски Тарнопольскому и так далее, и так далее. И я думаю, что еврейская община еще как-то себя проявит.
У цілому в місті проживають приблизно 60 представників польської, 400 єврейської, 100 грецької та 180 асирійської діаспор. Секретар міської ради Олег Кірсанов висловив думку про необхідність зміцнення співпраці громад, зокрема шляхом проведення фестивалів національних культур та тематичних вечорів. Крім того, на засіданні піднімалося питання про викладання мов національних меншин у школах міста. Однак на сьогодні Ніжин має лише викладача польської мови в 16-й школі, а грецьку мову мають змогу вивчати тільки учні ліцею при Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя.
Біда не в тому, що люди не хочуть, а в тому, що немає спеціалістів. Були б, наприклад, не один волонтер із знанням польської мови, а, наприклад, п'ять, то ми в п'яти школах мали б. Якщо б по грецьку мову викладали, наприклад, і були спеціалісти тут, то я думаю, що з задоволенням би школяри вивчали грецьку мову. Точно так же, як і інші мови, Марк Борисович, якщо ви єврейську захочете, щоб тут вивчали, то я думаю, що і захочуть і це.
На сьогодні Ніжин тісно співпрацює з країнами, чиї представники проживають у місті. Зокрема, налагоджені тісні зв'язки з містом Свідниця, Польща, та містом Яніни, Греція. У подальшому ж планується розширення географії співпраці задля обміну культурними та духовними цінностями.